Вітаю вас, шановні колеги! Мене звати Недлінська Діана, я практичний психолог Центру позашкільної роботи Святошинського району міста Києва. Представляю до вашої уваги виступ на тему «Інклюзивна освіта. Особливості роботи керівника гуртка». Інклюзія – це процес реального включення людей з особливими потребами в активне суспільне життя. Нормативно-правове підґрунтя впровадження інклюзивного навчання у заклади позашкільної освіти – це постанова КМУ номер 779 від 21 серпня 2019 року. Організаторами інклюзивного освітнього середовища є керівник закладу освіти, команда супроводу, в яку входить педагог, психолог та інші спеціалісти, і батьки. Першими кроками керівника гуртка можуть бути такі: познайомитися з дитиною і її особливостями, отримати інформацію від батьків і психолога, уточнити її сильні сторони, інтереси, тригери, що викликають дискомфорт. Створення атмосфери прийняття. На першому занятті дуже добре провести інтерактив «Ми різні, ми разом», де кожен учасник презентує свої інтереси чи таланти. Сформувати правила групи і це зробити спільно з дітьми. Короткі, зрозумілі, візуалізовані плакатами чи піктограмами. Дружні пари, маленькі групи, тобто закріпити за дитиною з особливими освітніми потребами партнера серед нормотипових дітей, щоб підтримували їх у грі чи в завданні, чи виконанні завдання. Використовувати візуальну підтримку, тобто розклади, картки з завданнями, піктограми для пояснень. І чергувати активності, більш інтенсивні завдання з паузами на відпочинок. Як реагувати на негативні прояви у поведінці дитини з ООП, такі як викрики, намагання бути в центрі уваги, відмова від виконання завдань, конфлікти? По-перше, зберігати спокій і нейтральність, не підвищувати голос, не використовувати сарказму. Ваш внутрішній спокій – це дуже серйозний інструмент в роботі з дітьми, особливо з дітьми з особливими освітніми потребами. Ми критикуємо поведінку, а не особистість. Наприклад, мені складно слухати, коли ти кричиш, замість ти погано поводишся. Використання я-повідомлень. Я хвилююся, коли ти залишаєш місце, поки завдання не завершено.
Відволікання і перенаправлення, тобто дати альтернативне завдання, запропонувати тайм-аут у спокійному місці. Маленькі кроки. Якщо дитина відмовляється від виконання завдання, розбити його на частини і дати вибір: хочеш спочатку розфарбувати чи вирізати. Конфлікти з дітьми. Тут потрібно швидко розвести сторони, дати час охолонути, потім провести спільний розбір, коротко і без моралізаторства. Позитивне підкріплення – хвалити навіть маленькі успіхи, тобто молодець, що дочекався черги, наприклад. Як підтримувати дитину з негативними поведінковими проявами? Приймати, що поведінка не є сама дитина. Негативні дії – це спосіб самовираження, а не особистий виклик учителю. Шукати причину, можливо, це перевтома, шум, нерозуміння інструкцій, бажання привернути увагу. Вчити альтернативним способам самовираження. Якщо ти злишся, можна стиснути м'ячик. Коли хочеш уваги, підніми руки, я обов'язково тебе спитаю. Створити куточок спокою, місце з книжками, іграшками, іграшками антистрес, куди дитина може відійти, коли їй важко. Маленькі досяжні завдання, поступово підвищувати рівень складності, щоб дитина частіше відчувала успіх. Регулярний контакт з батьками, обговорювати з ними не лише труднощі, а й успіхи. Сьогодні він або вона допомогла <clears throat> іншій дитині. Із всього вищесказаного вийшла така пам'ятка керівнику гуртка. Перше. Налагодження комунікації. Дізнайся сильні сторони та інтереси дитини з допомогою батьків, психолога. Створи атмосферу прийняття. Ми різні, ми разом. Використовуй візуальні опори, картки, розклади, піктограми. Закріпи за дитиною товариша з групи. Формулюй правила коротко і зрозуміло, з ілюстраціями. Реакція на негативні прояви. Залишайся спокійним, не критикуй особистість, а лише дію. Використовуй я-повідомлення. Мені важко чути, коли ти кричиш. Давай альтернативу. Хочеш робити окремо чи з другом. Використовуй тайм-аут або куточок спокою. Хвали навіть маленькі досягнення.
Підтримка дитини. Відокремлюй поведінки від особистості. Ти хороший, але ця дія заважає іншим. Шукай причини труднощів: шум, втома, складне завдання. Пропонуй альтернативні способи вираження емоцій. М'яч антистрес, малювання. Давай невеликі досяжні завдання для відчуття успіху. Спілкуйся з батьками і не лише про труднощі, а і про успіхи. І свій виступ хочу закінчити такою фразою. Не змінюй дитину під гурток. Зміни гурток так, щоб у ньому було місце кожній дитині. Дякую вам за увагу.